Всім привіт, це Міра. Сьогодні в нас нарешті буде структурований відос, тому я вітаю всіх нових людей, вам буде абсолютно нескладно, абсолютно легко сприймати те, що я кажу, тому що зазвичай я трошечки в нас сумбурна дама. Пропоную одразу нам перейти до суті цього відео, але суть у нас не з початку процесу починається, а з, ну, скажімо так, деякого бекграунду. Поясню вам покраще, що в нас весь цей челендж, можна сказати, собою значить. Що це взагалі таке? Що це? Ну от хто такий? <laughs> Почнемо з того, що я з художницею АСЕМ, на котру ви зможете знайти посиланнячко в описі під цим відео, вирішили заколабитись. Вирішили, думали ми думали, спочатку, можливо, на якийсь трейд чи якісь такі, знаєте, базові штуки, а потім я згадала про те, що колись, десь, дуже давно насправді, я побачила, що роблять таку штуку. Тобто по опису малюють персонажа, але абсолютно звичайно, що та людина, хто малює, не бачила, як цей персонаж в оригіналі виглядає. Це просто genius, це просто cool, і ми такі: опа, поїхали. І щоб нарешті я вам могла увімкнути speedpaint, зараз я зачитаю, як виглядав опис, котрий надіслали мені. Доволі високий та гарно складений чоловік. Світло русяве волосся, коротке десь по плечі. На кінцях воно зовсім трохи темніше. Зачіска схожа на зачіску Гету в 27 років, тільки видно пробор. Позаду просто хвостик. Очі карі з ледве помітним фіолетовим відтінком, має багато пірсингу в вухах, також зміїний укус на губах. Гардероб дуже різноманітний у цього персонажа, але більше всього йому подобається базовий, нічим не примітний одяг або строгий класичний. Як варіант, звичайний костюм, тому тут на ваш смак. Насправді вгадувати що завгодно з цих показань, бо все буде правильно. За характером серйозний, трохи, може не трохи, душний. Поважна людина, деякі ставляться до нього з обережністю, але насправді він булочка з корицею. Почувши про гарну складеність, я просто не могла <laughs> не схопити шанс помалювати накачану мужчиночку, тому що я їх малюю раз в 100 років. Це або мої персонажі, або я не малюю гарно складених чоловіків. І тому я така, це знак, це знак. Я пішла в інет, знайшла таку позу, да, позу і оце от все, це не я вигадала, це я малювала з референса, тому що чоловіча анатомія штука для мене поки що складна, складноватенька, але, на мою думку, вийшла доволі таки прикольно. З основних характеристик також мені одразу просто в душу запали фрази про те, що трошки зачіска схожа на гетовську зачіску. Але, блін, <laughs> ну давайте так.
Почувши слова про те, що він схожий з гета, якщо ось як виглядає гета, да, я кажу гета, а не гето, тому що я булю звук г. Так ось, як ви розумієте, просто на схожості зачісок я не могла зупинитись. Чи це витікло з того, що я просто-напросто не мала інформації про те, що, ну, в принципі, ми не розмовляли про це, ні я в своєму описі не казала, ні АСЕМ мені, про очі. В плані не колір, а форму. Тому що, ну, так вийшло. Хто вообще, коли описує персонажа, каже його форму очей? Ну, я думаю, мало хто. Так ось, почувши про гето, я така: окей, <laughs> хорошо, у нас мужичок буде Asian. Так вийшло. Так просто вийшло. <laughs> Щось в цьому світі просто трапляється. <laughs> Зміріться з цим. Окремо я кайфанула на пірсингу у вухах. Сказати, що в мене прям вийшло показати, що його дофіга, і, ну, не зовсім. Я намагалася. <laughs> Я чисто сердечно признаюся, я намагалася. Але через те, що, напевно, я не використовувала референсів там, де, тобто не гуглила реально багато пірсингу в вухах, вийшло плюс-мінус середнє. Просто для мене, в моєму розумінні, в моєму уявному всесвіті, багато пірсингу це, типу, більше двох. Отак. Стосовно одягу, не сказати, що було складно, тому що я почула, побачила, <laughs> прочитала те, що в нас щось таке класичне, в нас щось таке просте, бла-бла-бла. Не впевнена зараз, який момент, який фрагмент з підпенту ви бачите, але потім, чи зараз вже, по кольорам буде очевидно, що я обрала тепленьке, коричневе, тому що, ну, русяве волосся, по-перше, да, треба було якось підтримувати цю тематику, можна було зробити чорний костюм, але, є одне але. Ви пам'ятаєте фразу про те, що він булочка з корицею? Булочка з корицею у нас якого кольору? О, от і все. <laughs> Питання є? Я думаю, ні. Також я, чесно, дуже рідко бачу, щоб не в, скажімо так, дідусів персонажів, да? Не в старих якихось, був костюм коричневого кольору. Прям нормальний, стандартний, тобто без всяких клітинок, без всяких приколів, просто абсолютно звичайний. Типу, я не знаю, чому це така рідкість, тому що це виглядає мілашно. Це виглядає з одного боку реально строго, але мілашно. Це, напевно, якраз таки тому, що коричневий нам сприймається як більш такий комфортний колір, більш такий домашній, якісь там книжечки, якісь також булочки, хліб, дерево, ну, щось таке, прям, знаєте, якийсь не Dark Academia навіть, <laughs> тому що Dark Academia — це у нас про строгість, а не про комфорт. Давайте уявимо, що Goblin Core у нас не про зелений колір. От якась така атмосфера.
Що ж, я вам розповіла, як я вигадувала всі ці моменти, але, ну, давайте, давайте, послухайте, будь ласка, як я жаліюся <laughs> на те, що це було дуже мені складно з технічної сторони, з технічного моменту. І не тому, що я ніколи там не малювала пірсинг, чи не тому, що я абсолютно ніколи не малювала гарно складених чоловіків. Ні, <laughs> сенс абсолютно в другому, абсолютно в іншому. Я чомусь вирішила, що буде абсолютно геніальною ідеєю, не те, щоб я про це жалію, але просто було складно, підібрати саме таку позу. Тобто позу там, де складно, реально мені було складно нормально поставити обличчя, нормально поставити голову, і все одно, дивлячись на результат, я можу сказати, що ну там що-то не то, але <laughs> я настільки не впевнена, що я і не виправляла це. В принципі, виглядає прикольно, але ви вже побачили в світпейнті, скільки разів я двигала всілякі лінії, щось експериментувала, щось наскетчувала на інших слоях, вже на етапі лайну. Тобто, це було складно. Получилося гарно, получилось, да. І я тепер справді можу сказати, що мені легше в якихось таких приколдесних ракурсах малювати. Тобто не сказати, що цей ракурс він гіпер якийсь незвичайний, чи він гіпер дивний, але ну, він все-таки незвичний, це щось не таке побутове. Можу запропонувати вам, що якщо у вас є якась ідея, котру ви, можливо, думаєте, що зараз дуже складно вам її зробити, то ну, краще спробуйте. Серйозно, краще спробуйте. Я знаю, що є такий страх, <laughs> що ось ідея крута, але, блін, не вистачає скілу, бла-бла-бла, треба спочатку прокачатись. Блін, ну а коли качатись? <laughs> Коли качатись, якщо ти такого не малюєш? От я спробувала в цій дивнуватій для мене позі. Я знову зрозуміла, що в мене якась жопа з пропорціями. Ну нічого, зато тепер в мене трошки менша ця жопа, і далі буде легше вчитися малювати такі пози. Складно було більш всього насправді розташувати нормально, пропорційно обличчя на обличчя. Тобто очі, рота, нос, брови, все це. Але нічого, жим-жим, так би мовити. Хочу трошечки перескочити на іншу тему, але вона все одно пов'язана з нашим сьогоднішнім челенджем, тому, думаю, вам буде, правда, цікаво послухати. Я думаю, що я вам натякну на деяку думку. От, скажімо так, в лапки вберемо, те, що я зараз скажу, і подумаємо. Опис персонажів в книгах. Зрозуміло, про що я? <laughs> Якщо ні, то ладно, ладно, розжую я вам, господи.
Я думаю, можна провести паралель з тим, що оцей от челендж, коли два художника описують своїх персонажів один одному, да, і ми малюємо, вони, ці челенджі, <laughs> ці дії, схожі на те, коли в книзі ми читаємо, чи фанфіку, неважливо, в принципі, в якомусь тексті, краще сказати, ми читаємо, читаємо, уявляємо собі якогось персонажа, да, тобто як він виглядає. І, ну, скажімо так, дуже боляче, коли цей образ <laughs> просто руйнується з неймовірною швидкістю, коли автор десь посередині такий, типу, ну ладно, ладно, окей, я вам все-таки опишу, як виглядає персонаж, я там вже свій будував образ, і такий, міг би промовчати, знаєш. Тому скажу так, мене неймовірно вибішує, прям уф, коли якісь такі описувальні моменти вставляють не спочатку. Тобто я не кажу, що текст, розповідь, ну, тощо, треба розповідати якраз таки з опису, от як все конкретно виглядає. Ні, але все одно бажано впихнути, я думаю, це кудись в початок. Я не літеровід, я не те, щоб пройшла книжок багато, ні, книжки саме читати я не люблю, я по фанфікам, ребята. <laughs> Да, стандартна альтушка. Але що думаєте ви? Що думаєте ви? І наскільки цікаво мені це правильно чи неправильно з якихось сценарних правил? Можливо, хтось тут шарить за цю тему. Це також, думаю, стосується околення, тобто якихось бекграундів, в плані, да, реально просто домівлі, розташування кімнат, наприклад. Тому що, ну, давайте згодимося всі, що ти коли читаєш і в нас дії в якійсь будівлі, в якійсь хаті, квартирі, то ти автоматично, якщо тобі спочатку не описують планіровочку, ти її додумуєш. В мене це, в частності, декілька квартир, в котрих я жила. Також рандомна квартира, дім навіть, котрий я не знаю, як в мене згенерувався, але завжди, коли мені кажуть про <laughs> частну будівлю десь, що в нас події там трапляються, я уявляю цю планіровочку. І як це виходить, я абсолютно не розумію. Але, ну, давайте згодимося, що неприємно так само, як коли описують потім, як виглядає персонаж, рушити оцей свій образ, так не дуже прикольно змінювати в своїй голові планіровочку будівлі, квартири, чогось, не знаю, чого завгодно. Це не прикольно. Не прикольно, взагалі не класно, засуджую. Пропоную затронути деякий знову technical момент. Якщо ви не бачили мої попередні малюнки, якщо це перше відео, котре вам моє попалося, то Спеціально для вас прям скажу, в принципі, для людей, котрі бачили теж, тому що це не так очевидно, я трошки змінила покрас, тому що, ну, ви бачите, він став чуть-чуть іншим. Пояснити, наскільки саме іншим, я, правда, не можу, але, як на мене, трошечки реалістичніше, трошечки не так утровано, трошечки не так ультрастилізовано, як було до цього. Да, то, що було до цього, це для мене ультрастилізовано. Вот така я придирчива. Мені насправді дуже подобаються стилі, там, де в нас такий анімешний лайнарт, анімешний скетч, все таке аніме, але пофарбування, бум, реалізм, просто ба-ба-ба. <laughs> Не сказати, що в мене прям супер круто виходить якраз таки більше притулитися до реалізму. І не сказати, що я прям постійно вивчаю цю тему, тому що все-таки фарбування, кольори, тіні, світло, все це в мене качається пасивно, в частності, я практикуюсь в анатомії пропорціях. Да, тренуватися ще довго, я це розумію, але нічого. Скрестяємо пальчики і сподіваємося, що все буде чики-пуки. Напишіть в коментарях, як вам таке пофарбування. Ну, от з чим воно у вас, наприклад, асоціюється? Чуваки, котрі шарять за стилі, шарять, як реально описати нормально, як щось виглядає, буду реально дуже вдячна почути вашу думку. Ось такий корішончик в нас вийшов. І, да, пам'ятаєте, це в нас колаб, це в нас не я тільки одна робила. І знаєте, в чому мем? В чому лютий прикол? Я все ще насправді не знаю, як виглядає оригінальний персонаж. Пропоную, зараз напишу АСМ, запитаю і передам вам тікетс. Що ж, я побачила цей малюнок, я побачила, як виглядав оригінальний персонаж. Щоб описати, щоб я насправді я не знаю, <laughs> окей, я не знаю вообще, як вам описати, наскільки я облажалась. Тому я просто вам покажу, як він в оригіналі виглядає. <laughs> А тепер давайте от згадаємо просто конкретно, з чим я не вгадала, що не було описано. А навіть, ладно, окей, я не вгадала з тим, що було описано. <laughs> Окей, я просто майстер в цьому, боже. Почнемо з того, що, по-перше, не співпав типаж. Абсолютно. Я думала, як описати конкретніше, який типаж вийшов в мене і який типаж вийшов, ну, <laughs> як вийшов, був в оригіналі, але ліпше всього, думаю сказати так. В мене це якийсь той самий лейтенант, котрий в молодості, уф, а зараз працює над бумажками, щось таке. В оригіналі це сраний глава мафіозі.
Хтось зі мною не згодиться? <laughs> Сумніваюсь. Абсолютно також я не попала в, можна сказати, расу, в етнічність, тому що, ну да, <laughs> слова про те, що в нього тільки зачіска, як в гетто, все одно мене спонукала йти кудись <laughs> по азіатським шляхам, не знаю, в оригіналі це прям European. <laughs> Я так просралась, боже! Я розумію, що в цьому і суть челенджу, що по одному опису в різних людей виходять абсолютно різні персонажі. Але ну, я сподівалася хоча б з чимось вгадати. Також ви можете побачити, що в моєму розумінні і в розумінні АСМ світло русяве волосся — це типу вообще різні тони, абсолютно різні. Тому що в оригіналі я б, чесно, назвала більше до блонда. Типа, для мене русняве — це, навіть якщо світле, навіть якщо дуже світле, це все одно щось коричневе. Окей. Да, я не вгадала там з расою, ми це не те, що прямо обговорювали. Не вгадала з типажом, але це таке щось дуже суб'єктивне. Але що я могла не вгадати, що мені описали? Пірсинг на губах. Я не те, щоб окей, я зробила правильно, типу змійний укус — це прикол, от він так виглядає. Але навіть в цьому я впихнула чувачку тут у нас кільця. В оригіналі, я не знаю, як точно називається ця прикраса, але ви бачите, в оригіналі там взагалі по-іншому. І типу, блін. Я не знаю, це виглядає як мем. Це тупо виглядає як мем. Те, наскільки я не вгадала ні в чому. І знаєте, не вгадати — це не про те, коли ти не намалював якусь детальку, котру, ну, її, припустимо, складно описати, тому що це вона настільки дрібна. І насправді <laughs> найголовніше в перемальовуванні персонажа — це зберегти його вайб, це зберегти його сутність, <laughs> можна сказати. З характером, ну, можна сюди його приписати, але не завжди характер вдається 100% показати на одному малюнку. Але, да, я з цим оплошалась по повній. Тому я пропоную перейти до роботи АСМ, тому що хоч вона тут в нас, в нашому дуо, в нашій парі, в нашій співпраці, вона хоча б це зробила <laughs> прекрасно. Хоч хтось, дякую на цьому. Якщо пам'ятаєте, то в початку, перед тим, як показати вам початок навіть спідпейнту, я прочитала опис, котрий мені надіслала АСМ, тобто те, з чим працювала я. Зараз, перед тим, як показати персонажа, котрого загадала я, і як цього персонажа намалювала АСМ, я прочитаю опис, котрий надіслала я. І так, Каре, чубчик чорний, їх закриває очі, основна частина волосся біла. Одяг нагадує монашеську сукню, чорне з довгими широкими рукавами та має високе горло. Також пов'язана на шию біла хустка. На руках тонкі недовгі рукавички. Думаю, краще буду малювати плюс-мінус по пояс, тож взуття не описую. З прикрас сережка на лівому вусі у вигляді хрестика. Характер скритний, серйозна, але насправді бой-баба. І зараз я вам покажу, як виглядає цей персонаж, але хочу попередити на рахунок однієї дуже важливої штуки. Я цього персонажа малювала останній раз, скажімо, доволі таки давно. І <laughs> такий прикольчик вийшов, що в мене і зараз з пропорціями не те, що все прекрасно і неймовірно там вообще круто. Ні, але раніше все було ще гірше. І да, в каноні вона бой-баба, в плані вона накачана, в плані в неї нормальні плечі, такі прям, тобто вона не хрумка дівчинка. Ні, в неї нормальне співвідношення всього, тобто це доросла жінка, come on. Але на малюнках моїх це не дуже видно. Не те, щоб я не закладала цього, коли малювала ці малюнки, просто тоді це не було в моїх можливостях. Якщо ви бачили мої відоси про те, як підбирати стиль персонажу в одязі, то ви пам'ятаєте інші. Да, це вона. І якщо ви не бачили, не знали її до цього, то по моєму опису, ну, ви можете сказати, що вообще-то там пару прядочок всього чорні, а не чубчик. Да, це деяка моя помилка, але, якщо чесно, все одно не дуже важливо, яка там конкретна кількість неї цього чорного волосся. Це серйозно, це не найважливіша частинка її дизайну. Боже, боже, ви бачите цю мамочку просто. Ох, я плачу, я просто... Ні, це неймовірно. Це просто, це божественно, це прекрасно. Тому що, ну, ліпше попасти в характер Ін просто неможливо було. От вона от така от є по характеру, оці вайби. Оце так, вона просто бере, коли їй щось потрібно. <laughs> Якщо потрібно, то й силою, для неї важче, це не проблема. І робить все. Просто все. Як я й казала, те, що в нас чубчик, прям повністю зона чубчика чорна, в цьому винна я. <laughs> Так я написала і так і зробила. Ще що відрізняється, от поставлю дві картиночки, там де моя, там де Ін в повноріст, це колір рукавичок, але також я його не вказала, і чесно, я можу сказати, що я думаю, в чесності Ін абсолютно насрать, якого кольору їй ці рукавички носити, там вони чорні, там вони білі, вообще пофігу. Ця хустка, Можливо, це якийсь більш задріпаний варіант, тому що трошечки сюжету, вообще мінімум. У нас Ін, вона знаходиться в сетінгу, в історії, там, де потрібно постійно мандрувати. І я думаю, оця от ідеально вилізна хустка, як в мене на оригінальному дизайні, ну, не завжди, скажімо так, можливо в такому стані її тримати. Мені дуже подобається, що АСЕМ по факту за мене доробила дикість цієї персонажки. Да, якщо в мене в оригіналі вона не виглядає такою, як повинна бути, тут я абсолютно задоволена її характером. Навіть якщо відрізняється в нас колір одягу, тобто в мене це щось коричневе, тут щось більш блакитне кудись підійшло. Якщо навіть хустка, вона зав'язана по-іншому, це взагалі інша форма, інша тканина, навіть якщо кількість чорного волосся відрізняється, це все одно саме та Ін, котру я бачу, котра є в мене в думках, це саме та Ін, котра є в моїй сюжеті. Я не знаю, як АСЕМ це зробила, чесно, я вообще не розумію. Але це прекрасно, я задоволена на всі 100, я дуже вдячна, що ми все ж таки домовилися про цей колаб. І вийшло добре, вийшло класно, я прям щас обосрусь від щастя. Думаю, це відео було пропитано якоюсь домінантною атмосферою, тому що обидва персонажі, які б вони не були різні по характеру, давайте згодимося, що конкретно на перемальовок нашим друг другу, тобто, коротше, на моїй перемальовці персонажа АСМ і на перемальовці АСМ мого персонажа, ну, ви бачите цю energy. Сподіваюся, вам також сподобався цей відос. Пишіть в коментарях, можливо, вам було б прикольно трошечки вкрасти цю ідею, <laughs> тому що по факту челендж доволі таки прикольний. І я його бачила реально окремий раз декілька років тому. Тобто я згадала десь, недр просто достала. Да, було б, звісно, вообще обалденно, якщо б я його сама вигадала, але я не настільки genius. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це була Мірочка. Кушайте, спіть побільше, і все буде добре. Пока-пока!